Ну, а власне, про події у Київраді ми сьогодні говоримо із гостем студії. Це Тетяна Меліхова, голова фракції БЮТ «Батьківщина» у Київраді. Вітаємо вас, пані Тетяно.
Доброго вечора всім.
Скажіть, будь ласка, перше запитання. Ви сьогодні змогли потрапити на засідання Київради? Де ви були?
Ну, я хочу сказати, що є право конституційне киян бути обраними і обирати собі владу. А Київрада втратила повноваження 2 червня, і нічого не залишається, як вибити з стін Київради ті, хто засів без повноважень, як громадськості обуриться. Громадськість звернулася до нас особисто за моїм підписом і підписом народного депутата Черноволенка. Ми подали заяву ровно за 10 днів, пані Герега, мабуть, не володіє інформацією, якщо таке каже, для того, щоб провести збори киян перед стінами Київради. Ну, якщо я подавала від киян заявку, то, зрозуміло, я знаходилась з людьми. Бо о 9 годині ранку розпочалася реєстрація, і ми знаходилися серед людей. Але ж вже з півдесятої хотіли народні депутати потрапити в стіни Київради і обурилися тим, що ми спочатку вже просили в сесійній залі, в колонії, прошу вибачення, залі провести збори киян. Будівля належить територіальній громаді. Територіальна громада має точно такі права, ніж разом з тими, яких раніше обирали, і вони втратили повноваження, ті, хто засіли в стінах Київради, тим більше виконавча влада. Хто така Попова виконавча влада? Це люди обирали, да, президента, він адміністрацію призначив. Обирали Київраду, теж делеговані виконавчій владі функції. А вони її узурпували і закрилися. Ми не змогли потрапити.
Скажіть,
Посвідчення показуємо міліціантам, а вони кажуть: ні, ми на вас не будемо пропускати.
Ну, в принципі, навіть народних депутатів, я так розумію, не пропускали. Скажіть, будь ласка, а засідання, зібрання яких киян ви там планували проводити? Тому що Михайло Чечетов сьогодні у програмі «Сьогодні про головне» кілька разів повторював, що прийшло 100 бандитів, грубо кажучи, з холодною зброєю робити провокації і так далі.
Знаєте, а судді хто? Може, Чечетов бандит, якщо киян називає бандитами. А я хочу сказати, як це можна так відгородитися ОМОНом, Беркутом? Ви вийдіть до людей. За часів Омельченка, як тільки хоч якась купка там з якимись гаслами збиралася, виходили до людей, з'ясовували обставини, призначали якусь там комісію, перекомісію, розбиралися і знімали на нівець питання.
А від яких людей, власне, відгороджувалися?
Він не був там.
І чому цим ОМОНом відгороджувалися?
Кияни прийшли Реєструвалися згідно статуту, 18 стаття, до речі, закону про місцеве самоврядування, а також статут територіальної громади каже про те, що кияни можуть зібратися, 1000 прийшла, це легітимні збори. Ото прийшло більше тисячі.
А про що
Зареєстровано, встигли зареєструватися, бо Беркут поламав ті столи і не дав можливість даже довести реєстрацію до кінця. 1310 киян.
Про що планували говорити на цих зборах?
Ну, збори відбулися. Вони не відбулися в стінах Київради, в приміщенні, яке належить територіальній громаді. Тому на сходцях провели збори. Питання стояли перше – це звернення до Ради Європи, до міжнародних організацій про те, що в Києві знищене місцеве самоврядування. Кияни залишене право обирати і бути обраним. Друге – це те, що в Україні політв'язні і відношення киян про те, щоб з вимогою негайно звільнити Тимошенка. Однозначно, це про те, що нелегітимна Київрада втратила повноваження і звернення до Верховної Ради і президента, що призначили вибори. А також питання, як тут ваші журналісти теж були свідками, що не треба підвищувати тарифи, коли у людей ще до кінця місяця, особливо до кінця року, особливо для бюджетників, не вистачає навіть грошей в бюджеті, їм зарплату виплатити.
Пані Тетяно, але виглядає так, що поки ви з громадою збиралися під стінами Київради, в Київраді відбувалося засідання, голосували, ділили бюджетні гроші, земельні питання вирішували.
Більше сотні питань загалом вирішили. Що там було?
Ну, до порядку денного внесли там 118 питань, ще один з голосу 119 питань. Зрозуміло, що 82 чи 83 – це 70% питома вага, це питання земельне. Ну, якщо так подивитися, так, знаєте, поступово. Спочатку, кажуть, треба надбавки вирішити влітку, і негайно треба зібратися. Тепер вже майно пішло, земля пішла, вже рейдерські атаки на фірми. От як сьогодні товариство з обмеженою відповідальності, КІП, мені здається, мало земельну ділянку перехрестя Богатирською і Полярною. В них оренда на 15 років. Договір є. Беруть, відміняють рішення. Вони звернулися поновити там шматки, щоб заїхати на цю ділянку. Відмовляють і відміняють. Це вже рейдерська атака, перерозподіл Київрадою.
Скажіть, якщо відслідковувати от цю тенденцію, перше засідання, як ви кажете, нелегітимної Київради не відбулося, так? Вдалося заблокувати. Друге засідання тривало буквально 5 хвилин, прийняли кричущо важливі питання, в принципі, для соціальної галузі в тому числі, закрилися. Зараз 3 години засідали. Що буде завтра? Тобто тенденція сама говорить за себе про те, що такі засідання скоро будуть відбуватися набагато частіше, набагато довше, будуть вирішувати всі питання.
І навіть без опозиції виглядає так.
Пане Андрію, я хочу сказати, Наталка, що, ну, ви знаєте, на все є своя межа. Якщо хтось думає, що він буде панувати, ну, все життя своє і що щось передасть там дітям, онукам, воно колись закінчується. І треба думати про те, що ті умови, які створюються, в цю пастку самі ж вони і потраплять. Вони вже нас навчили, що треба переглядати, да? Що треба там когось кидати в тюрми, да? Тим більше лідерів опозиції. Я думаю, прийде дуже скоро той час, що обуриться не тільки кияни, а обуриться все населення України. І чому стримуються зараз вибори не тільки в Києві, а в інших містах України? Тому що дуже бояться програти. Програвши Київ, це програні в 2015 році президентські вибори. Але ж все одно ці 2 роки, скільки би вони не тягли, вони саме потрапляють в цю пастку. Бо населення не проголосують за таку партію, за таких лідерів.
Я це розумію, і Андрій це розуміє, але от дивіться, виглядає так, що поки ви під Київрадою, в стінах Київради ухвалюються важливі для киян рішення, але ну, це виглядає так, що вони ухвалюються на користь певної якоїсь політичної сили, і той же самий дерибан землі, він не на користь киян.
І мене особисто здивувала так само сьогоднішня опозиція депутата Верховної Ради, які не довели справу до кінця, а розвернулися і пішли.
Ні, мета була на сьогоднішній день це збори громадян. Збори громадян відбулися, і ніхто не покинув там поле боя. Зразу ж були затримані 5 активістів, журналістів, Тетяна Чорновіл, і виборювали весь час право, поки сесія вже закінчилась, але ж все одно виборювали право звільнити людей. Олександр Поживанов з струсом головного мозку потрапив у лікарню, але ж це він потрапив ще не з майданчика біля Київради, а я не знаю, що з ним робили в Шевченківському райвідділку міліції.
Розумію.
Били, мабуть, людину.
А що робити з сесією, яка все ж таки відбулася, і наступного разу так само опозиція може туди не потрапити?
Всі рішення нелегітимної Київради будуть відмінені. І я думаю, що партія влади дуже добре повинна задуматися, на користь кого зараз приймаються рішення. Ну, мабуть, на користь їх самих любимих і їх оточення. То, мабуть, буде дуже болюче, коли треба буде відміняти.
Яким чином їх можна відмінити?
А в будь-який час можна це відмінити і повернутися до цього.
Ну, ви кажете, в 15-му році розраховуєте все ж таки, що правда буде зверху і ви матимете владу.
Ну, Януковича не оберуть президентом, це зрозуміло.
Але скажіть, будь ласка, все ж таки, хіба не буде складно у 15-му-16 роках відмінити рішення Київради, які були прийняті у 13-му?
Нічого не складно. Але ж сьогодні збори киян, вони звертаються до Ради Європи, до міжнародних організацій про те, що Мабуть, треба нас приймати негайно в Європу для того, щоб були вже рычаги такі, щоб Європа могла тиснути на керівників таких, які сьогодні є, які узурпують все. Те, що стосується безпосередньо, от я як депутат, да? Ну, на жаль, що би я не робила, палила би мандат чи складала би кудись мандат, але ж повноваження скласти неможливо. Кияни обирали політичну силу, я чи мої там по списку заходять, все одно це буде тривати не менше 2 років. Однозначно, ми переходимо, ми і були в опозиції до діючої влади, але ж ми переходимо в режим аудиту і контролю. Тому ми ходимо на комісії. Хтось каже, та вони там на комісії ходять.
Тобто наступні, грубо кажучи, 2 роки ви займаєте позицію спостереження, так?
Ми ходимо на комісії, ми обов'язково і будемо оприлюднювати, і збираємо матеріали і папери, ми беремо матеріали, ми будемо весь час вас повідомляти і киян.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пані Тетяно. Ми теж будемо чекати і сподіватися на те, що ви будете нам повідомляти. А глядачам нагадаю, що це була Тетяна Меліхова, голова фракції БЮТ «Батьківщина» у Київраді.